Всем привет! И сегодня я буду готовить панкейки на кефире. Для этого нам понадобится сода, мука, кефир, одно яйцо и сахар. Берем удобную вам тарелочку. Такую. У меня такая небольшая. И разбиваем одно яйцо. Я лично делала так вот ножичком. Один раз ударил и все. И добавляем. Это в мусорку. Теперь нам надо добавить кефир. Ему его надо добавить нам сто пятьдесят миллилитров. Так. Вот у нас сто пятьдесят миллилитров, это вот. Добавлю чуть-чуть больше, потому что и так не все выйдет. И добавляем к нашему яйцу. Чуть-чуть. Это нам не понадобится. Кефирчик ложим в холодильник, чтобы он не пропал. Теперь давайте добавим олію. Она нам, кстати, тоже понадобится. Забыл сказать. Добавляем одну столовую ложку. Добавили. Олія нам вже не потрібна. <clears throat> А зараз будемо додавати цукор. Дві столові ложки. Перша і друга. Трошки більше добавлю. Ну, нічого. Ми всі учимось. Цукор на місце. Тепер нам треба додати муку. Для цього нам буде потрібно веси та ще одна тарілка.
Відкриваємо, включаємо. Ось такий в мене ваги. Ваги ось такий. І нам треба сто грам. Одна, двадцять дев'ять, друга, п'ятдесят сім, дев'яносто один та сто. Мука нам вже не потрібна. Ложимо її теж на місце. Трішки намісив, але нічого. Добавляємо муку. Все, у нас більше не потрібно муку. Зараз трішки ляпнув, зараз уберу. Це дуже прості панкейки на кефірі. Все. Це ложимо на місце. Тепер треба нам сода. Пів чайної ложки. Добавляємо. Ось. У мене десь ось так, трошки більше. Ось так. Все. Тепер нам потрібен вінчик. А, соду на місце. А тепер нам потрібен вінчик, щоб змішати це всю консистенцію.
Треба, щоб не було комочків, тому що якщо будуть комочки, то панкейки будуть дуже погано, ну, вони будуть погані і некрасиві. А так у нас добре тісто. Дуже треба добре змішати, щоб вийшла ось така ось консистенція. Ось так ось це виглядає. Так. І зараз будемо нагрівати, нагрівати сковороду. Ось така у нас сковорода. Масло нам вже не потрібно. Тепер я вас поставлю якраз на масло. Ось так ось. Ой. Раз. Все. Тепер розігріваємо сковороду на середньому огні. Все. Чекаємо десь хвилин, ой, секунд шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, дев'ять. Перевіряємо. Так, вона ще не нагрілась. Зараз я поки руки помию. Вона вже нагрілась. Так. Нам понадобиться зараз ось такий предмет. Добавляємо і на сковороду. Я буду ложити десь по три. Тому що може навіть і більше. Вони в мене виходять будуть дуже маленькі. І ось так ось це виглядає. Я не дуже хочу додавати масла, тому що Це будуть получатися якісь оладки, а не панкейки. Тому що панкейки це зовсім інше. Можна накривати, в принципі, кришкою, так буде швидше. У мене вона ще мокра. Зараз я її витру. Треба, щоб були десь бульбашки, і щоб вони вже ось. Зараз я вам покажу. Ось, дивитесь. Вже такі бульбашки, і вони вже так робляться. І благодаря цьому ой, ми знаємо, що треба перевертати. Якось так. Перевертаємо всі три. Перевертаємо ось такою штучкою. Якось так у нас виходить. Це дуже красиві і смачні панкейки будуть. І рецепт цей дуже класний. І зараз беремо тарілочку десь ось таку. І накриваємо кришкою. Йдемо десь секунд десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якось так у нас виходить. І ой. <laughs> Так, готові вже. Ось такі ось панкейки на кефірі. Ложимо ще три. Думаю, в нас вийде десь панкейків шість чи більше. Накриваємо сковороду кришкою і ждемо десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Щось там вже набухає. Це не це вода. А нам не потрібна не масло, не вода.
Треба, щоб були бульбашки і щоб вони лопнули. У нас буде дуже класно получиться. Така ось красота у нас получилась. А на вулиці вже йде дощ. Бульбашки вже є. Так що, я думаю, вже треба перевертати. Ось так ось. А, згоріло вже. Но не всі. Вже вони згоріли зовсім. Треба чекати трішки менше. Ну, який дождик. Злива яка на вулиці. Сьогодні йде дуже... Сьогодні цілий день йде дощ. Дуже класна погода для тих, хто любить дощ. Все, я думаю, вже можна. Да, дивитись. Класні які. Трішки згоріло, але нічого страшного. Ми всі учимось. Так. Один. Це в нас перший. Це в нас другий. Вони зовсім маленькі будуть. І наш фінальний. Я думаю, ой, це третій. М, все. Тісто в нас закінчилося. Зовсім мало, я думаю, навіть панкейка вже не буде. Ну, якщо зовсім маленький. <laughs> Дуже маленький. Все. Так, перевертаємо, я думаю, вже можна. Тому що бульбашки є. Да-да. Вже треба всі перевертати. Якщо ви це робите, ну, самі, то краще робити з мамою перший раз. Тому що я колись теж пробував, пробував сам, а в мене ніяк не вийшло. А тільки попробував з мамою, а в мене все вийшло.
Все, я думаю, можна. А ну-ка, зараз подивлюся один. Да, так, все можна виключати. Так. І найменший. Ось такі у нас получилися панкейки. Ось маленький випав. А! Вони дуже красиві, особливо цей. Зараз я його, ой, скуштую. Ммм! Він дуже смачний, пропікся. Зараз зроблю собі какао і буду пити. Всім дякую за перегляди, всім пока!